На твою думку, з твого досвіду, чого найчастіше студенти кидають вивчення англійської?
Зневірюються, мені здається, у власних силах.
Цікаво, зневірення, що ти маєш на увазі? Є якийсь такий приклад?
Розумієш, дуже часто студенти порівнюють себе не з тими, якими вони були вчора, а з кимось, хто вже присвятив вивченню мови дуже багато. Типу, вони включають кіно, якийсь відос на Ютубі, і такі: ха, нічого не зрозуміло, все, я там уже рік вчу мову, і в мене нічого не виходить, я не стара, це не моє. Come on! Ну, типу, що? І от в мене нещодавно був такий випадок, ми вивчаємо там одну тему, і мій студент каже: ну, це просто дно, в мене нічого не вийде. Я питаю, чому? Подивись, ми пропрацювали цілий урок, і в тебе такий крутий результат. Ну, реально, ми цілу годину пропрацьовували тему, відшліфовували це все.
Да, ще годину назад ти нічого не знав.
Так, розумієш? І це, ну, прям так зайшло, як в суху землю.
Ага.
Розумієш? І за весь урок це було зроблено лише там 3-4 помилки. Я кажу, ти подивися сам, ну, що абсолютно не було якихось затиків таких, знаєш, на яких треба було додатково зупинитися. Тобто все йшло дуже smooth. І мій студент такий сидить: ну та, але ну якось в мене дуже напрягається мозок, якось це все не так легко йде. Я кажу, так почекай, ще вчора ти цього не знав.
100%.
А сьогодні ти цілу годину працюєш, використовуючи цю конструкцію, цей вокабуляр, ну ти просто крутий. Я кажу, може, все-таки ти подивишся, що ти класного зробив? Похвалиш себе?
Є проблема. Тільки хотіла сказати, що є якраз проблема в студентів те, що вони не вміють помічати свої маленькі досягнення і не хвалять себе за них. Це величезна проблема. Типу, та те, що ти вже прийшов на урок, те, що ти виділив годину, те, що ти спробував цю годину пропрацювати.
О, так. Та-та-та.
До мене, бува, студенти приходять навіть такі трошки хворенькі, з температурою, тому що для них це важливо, але вони себе за це не хвалять, що, блін, та я така молодець, та я взагалі постаралась, я попрацювала сьогодні, я зробила I did my best, я просто зробила максимум, що могла, вижала з себе. І, типу, мене це так засмучує, якщо чесно, тому що насправді Це величезна робота.
Але величезна робота себе хвалити. Вміти себе хвалити.
Нам, а мабуть, ще й більша робота.
Так.
Да.
Тому що, ну, мені здається, що знецінення навколо нас, розумієш, ми з цим стикаємося ледь не щодень, а от похвалити навіть за якісь такі дуже дрібні кроки нас цього не навчили. І я своїх студентів вчу, що хваліть себе, подивіться, що ви зробили, не знецінюйте цю роботу, тому що потім у нас виникає саме ця проблема, коли ти не бачиш свого результату, в когось цей результат краще, а можливо вже людина там 10 років вивчає мову.
Угу. Угу. І ще тут дуже важливо, щоб ця похвала була не просто «я молодець» і все, а щоб конкретно були названі ті моменти, в чому я молодець.
100%. Угу.
Тому що на наступний раз ти точно знатимеш шлях, що привело тебе до того «я молодець, бо я, наприклад, там виконала домашку, я прочитала статтю, я виписала слова, і я весь урок намагалась використати ті слова, які там були для мене новими».
Абсолютно погоджуюся, так. І, ну, основна моя порада всім студентам – порівнюйте себе з тими, які ви були вчора, так.
Вчора. Да.
Тому що навіть коли ми навчаємо, у мене завжди виникає бажання записати, знаєш, урок, і потім студентам, коли вони здаються, вже ти кажеш, ну все, значить, я тут роблю паузу, я втомився, я хочу відпочити. І, ну, це важко, це постійна робота, але якщо ти візьмеш ось те відео, подивишся, що в тебе було, або ми там, наприклад, на Міро відкриваємо попередні уроки, які здавалися тоді новими, невивченими, взагалі якимись, типу, дивними, як це сюди ліпити.
Що робити? Бем-бем.
<laughs> Так. От, і такі дивляться, типу, ну, я, типу, це завжди знав, <laughs> знаєш. І...
Слухай, це класна ідея. Треба, мабуть, точно таке зробити. Ну, хоча б раз зробити на рік до і після, до і після.
Так, реально це дуже кльово, так, тому що непомітний прогрес, він непомітний цей прогрес, знаєш, як ми розвиваємося, для нас це непомітно. Але, як кажуть нейробіологи, навіть після прочитання однієї книги, виконання однієї вправи, мозок вже не буде ніколи таким, як він був до цього.
Амінь.
Да. Тому не зупинятися, хвалити себе і усвідомлювати, що з кожною зробленою вправою ти стаєш іншим, іншим, не поганим, не хорошим, просто іншим, ти змінюєшся. І якщо в тебе є мета, ти її досягнеш.
100%. Дуже відгукуються мені твої слова.
Слухай, а ще я тут хотіла додати, що дуже часто я бачу по студентах, що в них живе дуже сильний внутрішній критик. Це так трішечки копнемо в психологію, тому що все ж дуже пов'язане.
Угу.
І особливо з навчанням, тому що навчання — це, считай, наше дитинство. З дитинства ми вчимося, школа, бекграунд школи, бекграунд потім університету, особливо старша школа, коли ти підліток і в тебе просто ти намагаєшся, як одна моя наша колега писала, ти намагаєшся їхати на велосипеді зі швидкістю торпеди, але маючи тормоза велосипеда, якось так.
Так. Угу.
І оцей внутрішній критик, він просто наскільки живе в тобі сильно, і цей внутрішній критик зазвичай має голос або мами, або тата в якихось дитячих моментах, або голос якоїсь вчительки, яка просто взяла тебе і обрізала тобі крила і знецінила всі ті спроби, які ти робив. І якщо ти це розумієш, кожного разу, як починається самокритика чи якесь самокопання, ти можеш трішки себе сказати стопе, альо, як каже моя одна студентка, альо.
Угу. Одну минуточку, да?
Минуточку. <laughs> Да, і трішечки це проаналізувати і подивитися, звідки ноги ростуть, звідки воно, тому що насправді це все заважає навчальному процесу.
Так, це, знаєш, як така відпрацьована якась звичка, і це не хороша звичка. І саме головне тут усвідомити, що вона тобі присутня, і коли ти наступний раз намагатимешся сам собі на хвоста наступити, то ти її розпізнаєш і можеш зупинитися. І похвалити себе в цьому місці. Тому що, ну, ти на минуточку не сидиш на дивані. Ну, типу, сидіти на дивані теж ок, але це не постійно відбувається. Ти щось робиш, ти розвиваєшся, ти в себе вкладаєш в цю коробочку, та, і, по-перше, це профілактика Альцгеймера.
Угу. Як мінімум.
Да. Потім все-таки нам треба десь поїхати, відпочити, подорожувати, подивитися світ, використати свої знання.
Угу.
Та? Ну, так що треба себе хвалити.
Треба себе хвалити і треба помічати прекрасне навколо себе і в собі також, і за це хвалити. Друзі, це була програма Теревеньки двох вчительок про освіту, навчання, роботу мозку і про те, як продуктивно можна використати навчальний процес для досягнення своїх цілей.
Вивчи ту англійську.
Підписуйтесь!
Слухай, у нас просто <laughs> імпровізований такий класний виходить.